Друзі, всім heavy metal! Мене звати Сергій, і це мій кулінарний канал "Домашній Камбуз". Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Вже зараз кожен з вас може знайти для себе на каналі цікавий рецепт. У нас максимально широкий вибір від сиров'ялених продуктів і до десертів. Також ми готуємо рецепти з будь-якої кухні світу з максимально широкою географією. Головне, щоб рецепт відповідав девізу нашого каналу, це цікаво і смачно. Якщо він саме такий, ми його обов'язково приготуємо. Тож зараз я звертаюся до тих, хто ще не підписаний на наш канал. Друзі, долучайтесь до великої команди домашнього камбузу, запливайте до нас на борт. Чекаю від вас вподобайок, відгуків, цікавих коментарів. Вони дуже допомагають в розвитку каналу. Ну і думаю, побачимось в наступному відео. Бувайте!